Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Хтось в Раду пустив газ неадекватності чи некомпетентності. Під чим нардепи приймали ці рішення вчора? Мільярди не на армію, а на різний непотріб. Павленко підкреслює, 257 мільярдів пішли на дороги тилових силовиків, марафон і кешбеки інвестняням, а не військовим. І так буде доти, доки правитимуть офіси Зеленського, Єрмака і 5-6 офіс-менеджерів, а не професійний уряд єдності. Вчорашня годинна промова Зеленського в парламенті справила сумне враження. А то було не про стійкість, а про безпорядність. Виступ вписався, щоб бути розібраний на сенсаційні цитати. Але у зв'язку з реальністю там немає, пише депутатка Іванна Климпуш-Цинцадзе. Президент каже про посилення війська фронту, а підконтрольні йому депутати голосують за бюджет, в якому цього геть не видно. Технологічна ставка дуже гарно розходиться в медіа, але де гроші на технології? Він каже про культурний Рамштайн, а його слуги викидають із Верховної Ради єдину бібліотеку. Президент закликає до єдності, але ключі від неї лежать на Банковій у кожному рішенні та дії, а відсутність бодай однісінької згадки про те, що війна почалася у 2014 році, перетворює цей заклик до єдності на чергову мильну бульбашку. А Зеленський нібито правильно виокремлює серед пріоритетів людський капітал, обіцяє перезапуск дипслужби, призначення послів у всіх столицях, де посли адекватні, вакантні, але бюджет МЗС ніяким чином про це не сигналізує. Обіцяно чергове міністерство об'єднання українців, але у цей час консульська служба потерпає від недофінансування та недостатньої кількості установ і фахівців для забезпечення потреб наших громадян за кордоном. Не почула серед пріоритетів ніякої конкретики про європейську та євроатлантичну інтеграцію. Сумно, що очільник держави не вважає ці речі ключовими для стійкості. ЄС і НАТО для нього це про зовнішню, а не про внутрішню політику. Не ми маємо змінюватися зсередини, а хтось зовні нам має щось дати, зробити. Нічого про боротьбу з корупцією. Зеленський або не вважає це проблемою для стійкості держави, або думає, що корупцію ми вже подолали. За все хороше і проти усього поганого. Це не план і ніяка це не перша українська доктрина, що має призвести країну від війни до миру. Це агітка. Тепер розберемося, зазначає Ростислав Павленко, що не так із планом стійкості. Він же щорічне послання до Верховної Ради щодо зовнішнього і внутрішнього становища України, робити яке щороку конституційний обов'язок президента. Чому стільки скепсису, попри начебто правильні слова? А от тому якраз, що слова напряму суперечать діям влади, а дії – це єдине, що врятує в реальному світі. Перша єдність подається як ключ до виконання всього плану, але немає на те, що коаліції чи уряду єдності продовжується тиск на опозицію, порушення свободи слова, розгнуздана пропаганда на марафоні і провладних телеграм-помийках. Цим відрізняються можливості, які дала б справжня єдність Українських сил, пошук найкращих варіантів і використання всіх внутрішніх ресурсів. Друге, фронт отримав чи не найбільше пафосу. Перераховано усі основні проблеми від мобілізації до фінансування, від браку боєприпасів до необхідності досягнення технологічної переваги над ворогом. Але для вирішення цих проблем потрібно не називати їх, щоб забути, а спрямувати на таке вирішення зусилля і ресурси. Насамперед спрямувати наступного року 257 мільярдів гривень не на дороги, підвищення зарплати тиловим силовикам і корупційні кешбеки інвестняням, а на армію. Не забирати кошти у військових ПДФО громада на корупційні неефективний розпил, а спрямувати їх бригадам, щоб вони могли закупити необхідне. Третя зброя, попри дифірамби вітчизняним виробникам, взаємодія розробок, виробництво і застосування ракет, дронів, РЕБ, ПДТР, боєприпасів, зброї залишається дуже неефективною. Причина – повсякчасне намагання потопити чужих і потурати своїм, викидаючи мільярди. Це має змінитися. Четверте, гроші. Все, що стосується економіки, сказано багато правильних слів про підприємців, зниження тиску на них і інше. Але Зеленський обмовився, що це для білого бізнесу, забув лише сказати, що поділ на білий і інший визначається політичною владою. І це вбиває довіру і інвестиційний клімат. Декларації мають змінитися конкретними діями, не заважати бізнесу працювати і вкоротити апетити контролюючим органам. Але це суттєво підірвало би корупційні можливості влади. П'ята, енергетика. Попри подяки героїчній роботі ремонтників, енергетиків, нічого не сказано про корупційні оборудки на системах захисту, які нікого не захистили. І так і не вирішене питання децентралізації енергетики. Шосте, безпека зводиться чомусь до поліцейських функцій, рамок металодетекторів і іншого подібного великого металошуківництва. Натомість безпека громадян гарантується не створенням поліцейської держави, а ефективною роботою спецслужб і правоохоронців, коли їхні ресурси не відволікаються на боротьбу з опозицією. Сьоме, громади замість Конгресу Ради при Єрмаку потребують зміни підходу, повернення до політики децентралізації 2014-2019 років, коли громади мали гроші, повноваження і повагу і могли забезпечити стандарт життя своїм мешканцям. Восьме, людський капітал об'єднав усі можливі соціальні видатки, освіту, охорону здоров'я і об'єднання громадян. Але вирішення цих питань потребує не створення Міністерства об'єднання українців, а чіткої прозорої бюджетної політики із зрозумілими пріоритетами, співпрацею з партнерами і громадським суспільством. Дев'яте, культурний суверенітет, який має чомусь забезпечуватися культурним Рамштайном, замість подібних покручів слід не згортати, а підтримувати ініціативи 2014-2019 років, які якраз забезпечували стрімкий розвиток українського культурного продукту, Українського культурного фонду, Інституту книги, кінематографії, місцевого культурного простору. Десяте, політика героїв замість незрозумілих і корумпованих ветеранських просторів і помічників ветерана Потребує прозорих програм підтримки ветеранів, враховуючи досвід з 2014 року. І тут варто не винаходити покручі, а фінансувати потреби захисників. Тим часом прямо у день палкої промови Зеленського ухвалено бюджет, де на заявлені пріоритети відверто поклали. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.